Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як ось поставити такий вузол петельників на місце. Я їх вже зняв. Дуже така робота противна. Був люфт. Щоб убрати цей люфт, потрібно спочатку, от я взяв головку на 10, трещотку, відпустив ось цю гайку і оцю. Ось ці дві контрагайки, які контрагаять ось ці конуса. Далі потрібно вгадати цими конусами, щоб не сильно перетягнути і не сильно, щоб було вільно, щоб не було люфта, щоб туди-сюди не болталися оці петельники. Якщо вони будуть болтатися, будуть у вас пропуски на оверлокові. І буквально, коли розконтрагаєте, буквально трішечки викруткою підкрутите десь на градуси 3, не більше. 2-3, в залежності, як у вас вони болтаються. Так, далі потрібно тримати викруткою і затягувати цю контрагайку і перевіряти, щоб нормально ходило. І одночасно, щоб люфта не було. Щоб ось так туди-сюди він не гуляв. Це одне. А ось поставити дуже так. Можна звідси теж ставити. Ну, це дуже треба гратися туди-сюди. Саме краще їх ставити ось звідси, з середини. Ось дивіться, ось так. Раз заводимо. Одночасно провертаємо. Так. Тут піднімаємо. Ну, трошки треба погратися. От. Дивіться, що воно мішає. Ось, бачите, все. Стало на місце. Тепер можна надівати вісь ось цю, заводити. Пальчик ось цей на місце.
Потім поставимо, законтрагаємо. Не забувайте змастити ось цей пальчик, ось цю вісь. Далі все збираємо в зворотній послідовності. Раніше в мене відео було, як розбирати, збирати, ремонтувати такий оверлок. Саме така вредна робота ось з цим вузлом, налаштуванням цього вузла, щоб не було люфтів в кріпленнях цих петельників. Саме більше я не люблю цю роботу. Ну ось і все. Може, комусь відео було корисне. Ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.